Повертають життя туди, де його намагалися забрати. Активісти прибирають постраждалі від війни будинки. Про це ми говоримо далі. Говоримо з нашою гостею. З нами відеозв'язком Тетяна Соловйова, керівниця громадської організації «Волонтерське об'єднання «Юрба». Пані Тетяно, слава Україні! Раді бачити вас. Так, ми вас чуємо. Отож, прибирають будинки та культурно взаємодіють з місцевими жителями. Волонтерське об'єднання «Юрба» провело вже понад 10 толок у населених пунктах, які були зруйновані окупантами. В основному це Київська область, але долучаються юрбівці і до відновлення осель на території Херсонської області після теракту на Каховській гідроелектростанції. Таню, ну і власне, якщо говоримо про саму юрбу, як загалом з'явилася ідея, з'явилася ця ініціатива? І от якщо говорити про сам початок і зараз, хто ці люди, як вони зібралися, чи є вже такий кістяк, який обростає м'язами, чи фактично кожного разу нові люди доєднуються?
Ми волонтерили вже рік, ми познайомились на волонтерстві з друзями, і з цього року ми побачили і долучились до прибирань, почали ініціативу вже по прибираннях і допомозі в Київській області безпосередньо. От, з нами їздять переважно і нові волонтери також долучаються, і є багато людей, які ще з минулого року продовжують волонтерити і допомагати в цьому році з нами.
Тобто ідея фактично виникла після деокупації Київщини, так я розумію, коли побачили масштаб руйнувань і те, що руки зайвими ніколи не будуть.
Ну, насправді ми як думали, що на Київській області потреба закрита і дуже багато волонтерських організацій допомагають в Київській області, але ми побачили, що запит настільки великий і руйнувань настільки багато, що насправді з цим не справляється ні місцева влада, ні волонтерські організації, ініціатива яких велика, але все одно роботи дуже багато і волонтери потрібні.
Тобто фактично можна сказати, що ті люди, яких з'явилася ця ініціатива, які, власне, вирішили безпосередньо створити юрбу, тобто вони це кістяк безпосередньо саме громадської організації, і от чи збереглися у складі вони досі, до прикладу, так, чи волонтерять досі і наскільки активно долучається молодь? Бо фактично розуміємо, що юрба – це молодь.
Так, юрба – це молодь, ми зібралися, нас було як три дівчини, три подружки, ми зібрались, вирішили, що треба робити, треба їздити, їхати, допомагати.
Спочатку нас було 10, зараз нас трошки менше, нас 6, тому що, ну, як ми розуміємо, ресурс волонтерський, він з часом, на жаль, ну, тобто, витрачається, і люди зараз такий рік, другий рік вже люди більше там зосереджені на своїй роботі, на своєму житті, на те, щоб робити власні справи, а до волонтерства якось попит зменшується, тому так.
Таню, а якою була перша юрба, якою була перша толока загалом? Чи була вона масовою, зважаючи от безпосередньо на старт самого проєкту ще?
Да, найперша наша юрба була наймасовішою з наших виїздів, там було 85 людей, через те, що це був старт проєкту, і у нас є таке волонтерське певне ком'юніті в Києві, і до нас доєдналось багато людей. Це було в квітні місяці, було ще холодно, всю юрбу йшов дощ, це була одноденна юрба, і волонтери промокли наскрізь, <laughs> вони прибирали під зливою, у нас є відео, де вони стоять, і там злива ллє, вони в цих дощовичках прибирають. Вони прибрали повністю тоді два об'єкти. І також ми провели майстер-клас, це було перед Пасхою, ми провели майстер-клас з писанкарства для місцевих дітей в селі Королівка.
Таню, якщо говорити безпосередньо про саму Київщину, так, ми розуміємо, що фактично були і постраждалі будівлі на території Чернігівської області, на території Сумської області. Ви обрали Київщину. Чому безпосередньо обрали саму Київщину і скільки толок вдалося саме на території цієї області влаштувати?
Ну, ми їздимо з початку квітня, за цей час у нас вже було 11 виїздів ми провели. І чому Київщина? Ну, тому що насправді логістично це дуже доступно, тому що ми з Києва, ми їдемо з Києва, ми збираємо волонтерів в Києві, і логістично це набагато простіше і фінансово теж це дешевше. І відповідно я взагалі за те, щоб на місцях подібні ініціативи створювалися, ну, тобто ініціатива була на місцях. Якщо ми говоримо про Чернігів, про Суми, там, якщо є там великі міста і така ініціатива можлива, то треба створювати, їздіть і допомагайте, чим можете. Це найбільший ресурс, це час, і його можна вкладати.
Угу. Таню, а загалом як відбувається процес самої толоки? От, до прикладу, як ви визначаєте той чи інший населений пункт? Бо ми розуміємо, що, до прикладу, на території Київщини були, до прикладу, населені пункти, де ви проводили кілька толок одразу, точніше, прибирали кілька об'єктів, були населені пункти, де ви прибирали там 2-3 об'єкти, були населені пункти, це було 5 чи 6 об'єктів. Як ви визначаєте конкретно населений пункт, конкретний об'єкт, яким от загалом користуєтеся алгоритмом влаштування саме організації самої толоки?
З територіальною громадою Бородянкою вони нам дають список постраждалих об'єктів і просять там, да, по можливості, якщо це якісь населення, да, наприклад, це пенсіонери або багатодітні сім'ї, або малозабезпечені сім'ї, то ми в першу чергу до них їдемо. Відповідно, в нас є запит, вся громада завжди знає, <laughs> які будинки в неї на території розбомблені, відповідно, ми маємо запит від громади і так обираємо село. Ми зараз працюємо в Київській області в Поташні, в Загальцях, і це найбільш, ну, тобто в тому в Бородянському районі це найбільш постраждалі села, там є вулиця, де повністю нема будинків.
Таню, наскільки активно співпрацює місцева влада і місцева молодь з вами?
Місцеву молодь ми залучаємо, ми працюємо з дітками, коли приїжджаємо, ми проводимо їм майстер-класи, ми проводимо концерти, етнічні гурти, і також проводимо майстер-клас танців. Вони дуже, дуже активно залучаються, їм дуже подобається. Влада нас всіляко підтримує, вони з нами на контакті. Зараз вони дають нам маршрут, ну, автобуси для того, щоб ми везли волонтерів. І що? І вони предоставляють, вони фактично нас підтримують. Тобто, якщо, наприклад, нам треба місце, де розбити кухню, то вони нам надають там контакти, до кого ми можемо звернутися і там поставити польову кухню. Відповідно, тут дуже в нас всі підтримують. Це
Тобто толоки не завжди одноденні.
Вони дводенні. Виїзди ми робимо дводенні.
А якщо говоримо про безпосередньо роботи, які виконуєте, коли вже прибуваєте на той чи інший об'єкт на місце, що у ваших силах, до прикладу, зробити там, чи в будинку культури, чи у лікарні, залежно від того, який вам список дали, який ви об'єкт обрали?
Ну, дивіться, ми переважно як? Будинки страждають, або вони розвалюються просто там гора кирпичів, не проти, ми просимо їх зрівняти і просто прибрати вже цю гору кирпичів, винести з подвір'я і вже підготувати об'єкт до відбудови або того, щоб там ставили модульний будинок. Тобто, відповідно, залишається лише фундамент, якщо ми говоримо про житлові будинки. І там вже ставлять потім після нас, приїжджає фонд, і там ставлять модульні будинки, якщо власники, ну, там, вони там звернулися за цією допомогою. Якщо це будинок культури, як ми робили в Калинівському, в Херсонській області, то ми приїжджали, він був повністю, там були військові російські. І ми прибрали після них весь цей бруд, який там був. Там були вибиті повністю вікна. Ми заклеїли ці вікна, підготували будинок культури до зими, прибрали повністю всі зали, повністю всі кімнати, і також ми почистили бібліотеку від російської літератури. Ми викинули всі російськомовні книжки.
Угу. Таню, попередні всі толоки відбувалися на Київщині. Як юрбу занесло на Херсонщину?
Це був наш партнерський проєкт з культурним ком'юніті. Це був такий більше, знаєте, як така інтервенція культурна і підтримуюча. Насправді, коли ти приїжджаєш з такою подією, з волонтерами, вмотивованими, відкритими людьми в село, яке постраждало від війни, там, де люди втратили будинки. Наші волонтери безпосередньо спілкуються завжди з власниками. І це настільки відчувається підтримка. В нас власники є, які по цей день нас зустрічають, називають своїми дітками, дають нам помідори, огурці. Тобто, відповідно, це така, ну, це дуже сильна підтримка для тих, хто постраждав від війни, хто втратив свої домівки. І, відповідно, в Калинівське ми поїхали з цією метою. Коли було зруйновано Каховську ГЕС, він туди поїхав, побачив, що є запит, що будинок культури можна відновити, і ми можемо допомогти в цьому етапі якось підготувати його до відновлення. І, відповідно, ми сказали, що ми зможемо це зробити, ми поїхали, і це була така культурна подія, бо ми проводили майстер-класи, ми займалися з дітками, арт-терапією. І, відповідно, зараз ми плануємо дітей з Калинівського вести на екскурсію в Київ, провести з ними декілька днів в Києві. І це така психологічна, емоціональна підтримка. Жителі нам дуже були раді і дуже нас підтримували.
Таню, а з усіх толок і на території Київщини, і вже от, власне, і в Херсонській області, так, що запам'ятовується найбільше? Особисто вам, можливо, от саме якийсь конкретний об'єкт запам'ятався або якась конкретна ситуація?
Найбільше запам'ятовуються історії людей, коли ти їх чуєш, коли ти їм допомагаєш і коли вони повертаються до життя. Тому що коли ми зазвичай приїжджаємо, ми бачимо сльози, ми бачимо історію, люди нам розказують, як тут був будинок, як його зруйнували, де в них була кухня, де в них були квіточки, які росли, і що з вікна цього можна бачити там мою прекрасну клумбу. І, ну, тобто це історія. Ти заходиш, ти чуєш історію завжди. І коли ти вже їдеш і вже все прибрано, вони готові відновлюватись, вони готові продовжувати своє життя, то це найбільше запам'ятовується, звичайно.
А якщо говорити безпосередньо про реакцію місцевих, коли от приїжджаємо, якщо говоримо про першу юрбу, до прикладу, так, там, де ви кажете, було кілька десятків, понад 8 десятків волонтерів, так, дещо менше вже було на території Херсонської області, у Калинівському, але тим не менше, реакція місцевих, коли ви тільки приїхали і коли вже видно результат роботи, вона однакова, який взагалі отакий зворотній відгук отримуєте?
Нас підтримують переважно завжди. Тобто, ну, завжди раді, що ми приїдемо, і завжди раді, коли ми <laughs> вже закінчили свою роботу і їдемо додому. Нас дуже раді бачити. У нас була історія, що ми приїжджали, і нам треба було польову кухню розбити, то ми готували у когось на подвір'ї. <laughs> Ну, тобто нас завжди раді бачити, вітати люди дуже привітні. І коли ти їм приділяєш свій час, свою увагу і допомагаєш, то вони завжди тобі раді.
Таня, одна складова – це безпосередньо саме прибирання того чи іншого об'єкту. То якщо ми говоримо про ту молодь, яка цим займається, про безпосередньо самих юрбівців, хто це? Будівельники, вантажники, прибиральники, хто люди ці? Чим вони займаються у цивільному житті, як знаходять час, аби, до прикладу, на 2 дні, в принципі, я розумію, що це, можливо, не настільки багато, але все-таки виділити оцих 2 дні, щоб допомагати комусь.
Люди, це молодь Києва, це навіть в нас Алла є, вона бізнесвумен з Вінниці, в нас арт-директори, ресторатори, айтішники, безробітні, всі-всі-всі. Ну, тобто це просто звичайні люди, молодь, які є соціально активними, ініціативними, які хочуть допомогти. Все, там нічого знати додаткового не треба. Просто береш лопату, береш кирпич і прибираєш. Все. Ну, тобто це дуже легко, це може робити кожен. В нас планується, навіть приїдуть діти зі школи і також будуть допомагати розбирати завали.
Таню, а ви також позиціонуєте себе як організація, яка не тільки прибирає той чи інший об'єкт, а й культурно взаємодіє з місцевими. Трішечки більше, що означає культурно. Ви вже говорили безпосередньо про дітей, про майстер-клас з писанкарства, про майстер-класи, які проводите дітям на тій чи іншій території, в тому чи іншому населеному пункті. Але от якщо говорити загалом про культурну взаємодію, що хочете, от, до прикладу, донести місцевим? Яким чином це робите?
Ви знаєте, культура, вона відновлює. І культура – це важлива складова будь-якої нації. І ми запрошуємо етногурти, ми запрошували Гуляйгород, ми запрошували музей Гончара і проводили такі культурні заходи в Київській області, в селі приходить село, вони танцюють, вони водять хороводи, вони водять ручейки, вони сміються, ну, тобто якось повертаються, знаєте, це як повернення до життя і таке, воно вирує, коли ми приїжджаємо в то чи інше село.
У Калинівське на Херсонщину вивезли повстанські та козацькі пісні, так?
<laughs> Так, можна так сказати, і танці.
Тані, ви, власне, говорили про те, що от вже крім безпосередньо відновлення такого прибирання, крім того, що культурно взаємодієте з мешканцями, ви ще будете влаштовувати екскурсії для дітей вже з Херсонської області у Києві, але разом з тим ви також і займаєтеся допомогою чотирилапим, так, тваринам. Яким чином долучаєтесь?
Ну, це, ну, знаєте, у нас волонтерське ком'юніті, в нас є своя телеграм-спільнота, тобто ми це просто був такий кейс одиничний, ми просто долучились, тому що був запит. Якщо ми маємо змогу допомогти, і в нас є люди, які хочуть це робити, то чому ні, ми допоможемо. Тому нас попросила наша подружка, якщо є можливість, давайте організуємо таке допомогу таку, і ми долучились до прибирання в притулку в ботанічному саду в Києві для тварин. І також ми, ну, в Загальцях, в селі в Київській області ми доглядали чотирилапих собачок там і розчісували їх, проводили їм дезінфікацію від кліщів, я не знаю, як це, ну, точно сказати, але от ми доглядали. Ну, такі ми просто дуже добрі. <laughs> Дуже хочемо всім допомогти.
Книги для бібліотек. От якщо говорити про саме Калинівське, ви також там от інспектували бібліотеку, бачили насправді на відео, що ви виявляли, що залишали, що все-таки от вважали, що в українській бібліотеці цього не повинно бути. Як збираєте ці книги? І якщо більш детальніше про саме Калинівське, що там можна було знайти, що вас здивувало найбільше?
Так, ми зараз проводимо акцію, називається «Деокупація бібліотеки». Ми збираємо книжки в Києві, в київських закладах. Нам люди приносять книжки українською або англійською мовами, і ми потім їх повеземо в Калинівське. Також можна відправити новою поштою, і ми всі повеземо цю бібліотеку в Калинівське. От, в Калинівському, напевно, що нас найбільше здивувало, це, звичайно, діти, тому що, ну, це село було під окупацією, це село постраждало від підтоплення, тому що вода пішла вверх по річці Інгулець, воно досить далеко, воно зараз таке відмежоване, немає там легкого доступу до цього села, і відповідно, але люди, які там, вони щирі, відкриті, раді комунікації і раді, ну, якби, взаємодіяти. Тому це те, що вражає, це в першу чергу люди завжди.
Таню, і, власне, якщо говорити безпосередньо вже про Херсонщину, так, якщо говорити саме про цю юрбу, вона значно далі від Київщини. Ви казали, що просто якщо говорити про Київщину, більше можливостей є. І доїхати легше, і зібрати людей, от більшу кількість легше. Якщо говорити про наступні юрби, ви їх плануєте, знову ж таки, вже на інших територіях, не зокрема в Київській області, на території Херсонської чи, можливо, інших областей, чи поки що так далеко не забігаємо?
Ну, наразі у нас немає планів того, щоб переходити ініціативу на якусь іншу область. Як я вже казала, що ми дуже за те, щоб ініціатива була типу на місцях, щоб якщо люди є в якихось наближених великих населених пунктах, а якщо є бажання, то, звичайно, можна поїхати в Климське, можна поїхати в ці села, можна поїхати з Кривого Рогу, з Миколаєва. І, відповідно, ми будемо їздити з юрбою прибирати в Київській області. У нас поки немає планів для того, щоб їхати кудись ще раз, але хто знає, куди нас <laughs> занесе доля і наше бажання допомогти.
Таню, як можна долучитися до юрби, якщо ми говоримо про робочі руки, якщо ми говоримо про донати? Бо ви, власне, говорили, що дедалі важче все ж таки стає бути волонтером.
Да, до нас може приїхати будь-хто. Ми їздимо от в вересні, ми будемо їздити 9, 23 і 30. І можна приїхати, допомогти, будь-хто може зареєструватись, ми проводимо кожен тиждень анонс, можна зареєструватись, і це повністю безкоштовно, ніяких додаткових оплат ми не просимо. Ми збираємо донати з нашої аудиторії в Інстаграмі або з підтримуючих нас бізнесів, і, відповідно, на цьому якби і їздимо, допомагаємо.
Таню, дякую вам щиро за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую, гарного дня!
Навзаєм. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Тетяна Соловйова, керівниця громадської організації «Волонтерське об'єднання «Юрба».